Богом благословенного суботного ранку, дорогі наші глядачі. Ниньки нас запросили у гості працівники Золочівського замку для того, щоб зняти програму на їхній імпровізованій кухні. І ми рушаємо в місце, де колись годувалися королі, знать і багато-багато відомих людей середньовіччя. Ласкаво запрошуємо вас разом з нами завітати у Золочівський замок. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Хочу представити вас, пані Надія, нашим глядачам, господиня Золочівського замку, пані Надія Гупало. І прошу, щоб ви нам розказали щось про замкову кухню, про те, що їли люди у давніші часи, і щось з тих часів підняли з архівів і поставили на стіл нашим глядачам. Що ви проанонсуєте, що ми будемо нині готувати?
Добрий день, дякую. Отже ж, Золочівський замок – це не тільки музей, це і також цілий пласт цікавого життя, тому дякую, що ви мене так гарно представили, господиня замку. Ну, а господиня мала би знати все, що відбувається на замку, і не тільки в музейній сфері. Отже ж, працюючи над історією замку, дуже цікавим таким моментом є, власне, як вони жили, що вони їли, де вони спали, як це все відбувалося в звичний мирний час, бо ми знаємо, що замок – це фортеця, зараз знаємо, замок – це музей. І от до рук мені потрапила дуже цікава книжка, називається «Щоденне життя польської магнатерії». Автори є такі польські автори, Длугуш і Чаплинський, але цікаво, що вони працювали над документами замків, дворів, палаців, які, власне, на наших територіях. Тобто десь відмежовувати, що в нас було щось по-іншому, тут і просто не вартує.
Важко сказати.
Тодішня Річ Посполита включала в себе, власне, Польщу, Білорусь, Україну, Литву, і десь наші кухні є дуже споріднені. Ось в цій книжці дуже багато посилається на авторитетних людей, посилається на описи Боплана і дуже такий цікавий момент, власне, наїдки і напитки. Там є цілий розділ, який називається «Втіхи столу». І посилається на автора 17 століття Станіслава Чернецького, і вже в інтернеті є його ця рецептурна книжка, найстаріша вважається, з 1682 року, звичайно, опрацьована зараз. Ось. І серед ось цих всіх описів є дуже цікавий рецепт риби, і він є надзвичайно простий, ми сьогодні попробуємо це приготувати. Воно в оригіналі називається «Риба на чорно». Чому риба на чорно? Тому що йдеться про спеціальний соус до цієї риби. Соус мав би бути з повидла, зазвичай сливового, з кислинкою, і він дійсно такого темного кольору. От, тому і риба на чорно. Отже ж, можемо приступати до приготування цієї риби.
Отже, наперед ми заготовили коропа, з вечора його почистили і рекомендую завжди, коли готуємо рибу смажену, печену чи будь-яку, попередньо з вечора її насолити, чи навіть для юшки. Вона буде тоді набагато смачніша, ніколи навіть ніхто не може подумати, в чому секрет тої риби. Посолена попередньо і заздалегідь. Ріжемо її на порційні кусочки, тому що в нас нема таких можливостей заварити і запекти цілу рибу. Правда?
Ну, якби в нас був великий казан, ми б ту рибу вискладали так, вискладали гарно в казан і цілі риби поклали, а потім ті риби вже на стіл заносили гарно на спеціальних великих тацях на рибу.
Або велика піч з пательнею під фанфари.
І то би все виглядало дуже апетитно. І я вже дуже хочу з'їсти той кусок тої риби.
Скажу чесно, нашим глядачам відкрию ще одну таємницю. Ми коли домовлялися з пані Надією про зйомку, ніхто ніколи не робив того рецепту до сьогоднішнього дня. І ми, відкидаючи 3 століття історії, пробував вчора вечором її приготувати. Тому я вже знаю, як це має бути більше-менше. І попередньо ми її маємо що по рецепту відварити, правда?
Відварити, так.
Так, кладемо в казанок і рибу кладемо в холодну воду. Ніколи не кидайте, чи навіть коли варите юшку, чи варите яку інший спосіб готуєте варену рибу, ніколи не можна її класти в гарячу воду. Інакше вона вам розсипеться на куски і буде, розлетиться на дрібні кавалки. Тому рибу все треба кидати у зимну холодну воду. І даємо добре, добре даємо солі. Таку добру ложку. І ще пів. І ставимо на вогонь.
Так, наша кухня є в такому цікавому місці. Зараз наші глядачі знають це місце як турнірне поле. А колись, власне, тут була кухонна частина. Підкладемо дров. Тут була велика кухня, велика комора кухонна, так званий шпиклір. І це була тогочасна традиція. Ось. Тому що, згідно традиції, у житловому палаці місця, де була кухня, навіть не передбачалося, бо неприємний запах не має йти до житлових кімнат. А на кухні зазвичай багато печуть, смажать, варять, і тому, звичайно, є запах. Ось. Тому кухня була за межами палацу.
І ми тут обладнали таке от відпочинкове місце, де можна, власне, зробити щось на вогні. Отже ж, поки наш короп готується, тобто вариться на вогні в казані, ми ще раз пригадаємо рецепт. Я дозволю собі його зачитати, правда, в оригіналі тут є польською мовою, я перекладу.
Так.
Отже ж, рецепт риби на чорно. Візьми коропа, очисть його, розбери, поклади в воду, посоли і вари.
Ми вже то зробили.
Ми вже в нас якраз це в процесі. А відваривши, злий воду, влий повидел, перетертих через сито і розведених оцтом, придай вишневого соку, перцю, імбиру і гвоздики. Три складники. І перевари це, і подай на стіл. Ось такий короткий рецепт. Отже ж, поки наш короп готується в казанку на вогні, ми займемося соусом. Ми, правда, трошки зімпровізуємо, і в нас буде риба не на чорно, а на золотисто.
Ну, золотисто.
Тому що в оригіналі повидло зі сливок є таке темне, ну і сік вишневий темний. Ми ж взяли повидло з аличі, воно такого золотистого кольору, і в нас вже воно готово. Отже ж, додаємо оцту.
Розведений вже з водою оцет. Ми трошечки його розвели, він не був такий приторним.
Так. Додаємо імбиру
Сухий мелений імбир.
і гвоздики з перцем. І так, ось.
Я вже вам допоможу. І вимішуємо. А скажіть, будь ласка, пані Надія, я, чесно кажучи, роздумав над тим рецептом, і от де в середні віки брався імбир?
І вимішуємо.
Я так, чесно кажучи, думав, що імбир в нас з'явився з можливістю виходу Китаю на західні ринки, але я помиляюся?
Помиляєтеся. <laughs> Помиляєтеся, бо навіть в цій книжці дуже цікаво це все описано.
Ну.
Значить, є охарактеризовано стан видатків на наїдки і напитки. Отже ж, найбільше грошей витрачали, власне, на риби, а потім на корені, тобто на приправи, які експортували з різних країн світу. І, власне, там був імбир, і перець, і гвоздика, і багато-багато чого іншого. І взагалі дуже популярні були оці соуси, приготовані з таких от екзотичних приправ, спецій і так далі.
Екзотичних трав, спецій.
Але використовувалися і свої приправи, і навіть от Боплан пише, і тут також на нього посилаються автори, що він пише, що люди використовують дуже цікавий корінь, вони називають його хрін. І дуже смачні приправи, ну просто до м'яса чудесні ці приправи.
<laughs>
Так що,
На жаль, ми за хрін забуваємо, тільки на Великдень згадуємо.
а ми чогось хрін так занедбали. Ну і дуже любили розмаїті кольори в соусах. Наприклад, сірий колір – це цибульковий соус, золотистий давав шафран, червоний – вишня, це солодкуватий соус. А якщо хотіли, значить, солоного, то буряка використовували для кольору. І уявіть собі, які ці столи були красиві на око, на погляд. Це все. Це все було так дуже гарно і дуже приємно. Але я думаю, що нам вже треба подивитися до нашого казанка.
Подивитися до нашої риби, так. І що, пані Надю, закипіла вже наша риба.
Закипіла наша риба, наш казан на вогні дуже скоро нагрівся і закипів.
Будемо пробувати. Так. Саме час його забирати звідси.
І що? От.
Ми його накриваємо кришкою. Так, ми його накриваємо кришкою і ставимо на хвилин 5-10 хвилин, залишимо.
Щоб воно впарилося добре, то знає кожна господиня, що свіжо зварене мусить так впаритися, набрати смаку.
Ну, настоїлось.
І так наша риба готова до соусу. Ми її гарно перекладемо, щоб рівномірно її приправити соусом, полити. І
Я ще вам допоможу.
так.
Ото поправити той кусочок кавальчик. Зараз, зараз, щоб ми її відсіджували і вона нам позіскакувала.
І вона нам збилася в одну купу вся.
Так. Звичайно, якби що вона була ціла, нам було б простіше.
Нам би було простіше. Так, а ще в спеціальній посудині, то так.
Але ось.
Ну, але вже як є.
Так, прошу.
І ми її так гарно поливаємо соусом. Я думаю, що вона мала би вся бути в тому соусі, щоб переварити, то все в нас воно може так і буде, але поки що буде так. Отже, соус – це складники. В оригіналі мало би бути сливове повидло, розведене оцтом, приправлене вишневим соком і три складники східних коренів: перець, імбир і гвоздика.
І гвоздика. Ми використали тут соус ткемалі, на основі якої є алича.
Там.
Він має, власне, такий трошки золотистий, не зовсім чорний колір, але також кислий і також солодкий.
І в нас буде осучаснений рецепт риба на золотисту.
Так. Раз ми в Золочеві, значить золотисто. Щоб вона вляглася вся.
Так, і накриваємо, і знову на вогонь.
Коли ви будете готувати вдома, то найкраще це робити в духовці, так, або якійсь, не знаю, в печі в оригіналі. Але коли ми на вогні і не маємо тут наразі духовки, ще замок не має такої опції, ми готуємо, пробуємо вийти з положення на вогні.
Нині ми з вами знаходимося у стінах Золочівського замку. Замок, фортеця, місце, де люди втікали і ховалися не лише від негоди, не лише ховалися від якихось несприятливих природних катаклізмів, але в першу чергу ховалися від ворогів, ховалися від тих, хто посягав на їхнє життя і безпеку. І кожен добрий господар будував для себе, для своїх людей місце, в якому вони могли схоронитися, сховатися перед будь-якими небезпеками. Місце для них було подбано і про їжу, і про пиття, і про тепло, і інші види необхідних речей. Дивлячись на це, можемо провести аналогію у духовному плані із Церквою Христовою, яка також є платформою, майданчиком, місцем, структурою, в якій людство має захист і безпеку свого Бога, Господаря і Царя. Церква, в якій є також міцні мури і стіни правовірності, Слова Божого, природнього Божого закону. Церква, яка основана на апостолі Петрі і яка стоятиме повіки. Так як земні фортеці, котрі були добре зроблені, змогли простояти і не бути завойованими ворогами, так і Церква Христова стоятиме повіки, не дивлячись на різні супротивники, які намагаються стерти її з лиця землі і забрати в полон тих, хто в ній ховається. Нехай кожен з нас завжди пам'ятає, що церква – це є місце нашого спасіння, порятунку і нашої безпеки.
Так, наближається момент істини. Наша риба готова. В оригіналі мала би звучати музика, грати, стріляти гармати, на тацях обслуга несе рибу до столу. Ну, в нас воно виглядає так. І зараз ми будемо її викладати і прикрашати нашу тацю. Так, на вигляд і на запах, на жаль, глядачі не чують запаху.
Я думаю, що як вони вдома зготують, то вони дуже швидко зможуть собі
Але запах просто, просто мені вже слюна тече.
бімба.
Поки ми тут готували, я не збирала підручних прикрас. Це пелюстки троянди.
Пані Надя, попробуємо, може прийдеться викинути.
Ну що ви, рибу. Рибу, так, не ділюся ні з ким.
Добре. Так.
І ми прикрашаємо нашу тацю.
Давайте ви жовтим, а я червоного трохи дам.
А розклали ми рибу на листі хрону, якого в нас не бракує, і він дуже смакує до риби.
Дякуємо вам, пані Надю, і працівникам вашого музею, де нас прийняли, пригостили, поділилися і відкрили таємницю кухні, якої наші глядачі ще не знали, бо рецепт давній і прадавній. Нехай Бог благословить вас, ваше служіння, вашу працю, нехай дарує вам мудрості, сили справді відкривати таємниці нашого минулого нашим дітям, онукам і правнукам, щоб всі знали, пишалися нашою історією, нашими батьками, ну і нашими стравами, які ми мали. І нехай ласкавий Бог благословить вас, дорогі наші глядачі, наших гостей, які сьогодні, наших господарів, які нас прийняли, і перебуде з вами своєю милістю Отця, Сина і Святого Духа, завжди повсякчас і на віки вічні.
Дякую.
Амінь.
Амінь.
Смачного!
Дякую.